Всім привіт з найкращого міста України Вінниця. Вас вітає школа-гімназія номер 30 та я її капітан Тетяна Ліщук. Наша команда як одне ціле, та кожен з нас неповторна і яскрава особистість. Знайомтесь, інтелект та фантазія нашої команди Павлюк Євгеній. Розумна енергія в пошуках історичних цікавинок втілюється у Маріанні Михайловій. Знає, що, де й коли відбувається у нашому місті. Наш журналіст Олена Романенко. Креативний, рішучий та просто геній. Наш інженер-інноватор Дуднік Іван. А всі разом ми команда Харікен. У нас в місті є чим пишатися. Обираючи об'єкт дослідження, наш погляд зупинився на будинку, який за своїми архітектурними принадами міг би прикрасити будь-яку столицю Європи.
Будинок, що прославив свого господара.
100 років тому це було помешкання родини капітана Четкова. Oleksandr Миколайович служив у Вінниці. У відставці працював учителем фізкультури у реальному училищі, а з початком Першої світової війни знову був призваний до армії. Будинок приваблює вишуканими архітектурними формами, створеними Василем Листовничим, київським зодчим, що спроєктував Андріївський узвіз та був на той час власником будинку номер 13, більш відомого як будинок Булгакова. На початку ХХ століття його маєток став найдорожчим у Вінниці. Будівництво обійшлося господареві у 500 тисяч царських рублів. Нині це приблизно 22 мільйони доларів.
Будинок диво, так називали маєток сучасники. Він був зведений у надзвичайно модному на той час стилі модерн, декоративно-пластичне спрямування у стилі віденської сецесії. Навіть сьогодні важко знайти у Вінниці вікна на одній будівлі такі різні, прямокутні, із заокругленими кутами тільки у верхній частині, із заокругленими кутами усіма, абсолютно круглі вікна, стрільчасті. Усі вікна будинку ніби змагаються між собою за красою. Циркульне вікно на балконі гармонійно поєднується з еліпсоїдним стрільчастими вікнами. Саме завдяки такого типу вікнам з'явилася можливість в повній мірі освітлювати денним світлом приміщення. Цікавим є те, що при будівництві для утеплення стін було використано коркове покриття, а віконні рами, встановлені ще у 1910 році, збереглися до сьогоднішнього дня.
На ринку сучасних технологій є безліч пропозицій щодо створення енергоефективного будинку. Я пропоную комплекс, що підійде саме для нашого об'єкту. Вікна вже орієнтовані так, щоб максимально використовувати природне освітлення. Для того, щоб зберегти історичну цінність будинку, я пропоную залишити дерев'яні конструкції, обробивши їх декоративно-восковими пастами, встановити енергозберігаючий склопакет та покрити скло спеціальним металооксидним напиленням, яке за рахунок відбиття теплових променів буде перешкоджати утворенню конденсата на вікнах, не буде заважати проникненню сонячних променів і відображатиме тепло, яке йде з приміщення. Конструкція будівлі дозволяє встановити на даху сонячні колектори, що забезпечить систему гарячого водопостачання будинку.
Будинок свідок. Вікна цього будинку бачили народження людей. Майже півстоліття тут знаходився центральний пологовий будинок міста, а згодом дитяча лікарня. Про будинок сьогодні розповість головний архітектор міста Oleksandr Рекута.
З 99-го року в цій будівлі розташована департамент містобудування і архітектури, що з однієї сторони символічно, в пам'ятці архітектури розташований орган, який опікується збереженням таких будівель.
Ми і не думали, що це дослідження виявиться настільки цікавим. Вікна нашого міста — це місток між минулим, теперішнім та майбутнім. Вікна нашого міста — це завжди цікаво.